Ось такий віск. Завдяки такій приспособі. Проста приспособа. Дивіться далі.
Привіт всіх, радий бачити на своєму YouTube каналі. Не виходив довго в ефір, так як казав, осінь, жнива, мед качав та все решта. Не показую, як мед качав, так як я в більшості стараюся відео показувати таке, щоб казав, чимось вас навчити. І багатьом вже обіцяв показати, як я просто, швидко і легко перетоплю віск. От в мене є деякі рамки, це з нуклеуса рамки, поїла молька мені, <clears throat> спортила, то хоча мед деякі пооставалися. Ну і в мене ще осталися, от, казав, такі відходи, там вже трохи поїла їх молька. І покажу, як я топлю віск. Для того в мене є така каструля на 60 літрів. На дно кидаю я дощину. На дно кидаю дощину і беру все це, пакую в простий мішок. Пакую все це в простий мішок. Як я пакую, я вам показувати не буду, вже зараз побачите самі, бо це довгий процес буде. Ось, казав, що погрузив. Вийшов повний мішок, трошки трамбував. І мішок зав'язую обичним шнурком шпагатом. Беру на удавку, затягую. Ну і зав'язую. Ну, всі знають, як казав, що можна на два вузлі, там нема різниці. І на бантика. І сюди наливаю я води. Наливаю приблизно я відро, півтора, два відра води. Наливаю і ставлю це я на газ. Ставлю на газ, коли загріється, побачите далі. Все покажу, казав. Друзі, прижимаю такою приспособою, приварив трубу. Тут, казав, усилив трошки, з відходів зробив, приклепав на низ бляху, просверлив дзюрки. І казав, прижимаю його в каструлі. Друзі, ось кипить. І час від часу трошки тако припіднімайте. Ну, бо якщо віск зжимаєш, ну ми взяли його вдопкали, щоб все вліз. Тому треба трошки, скажімо, момент, трошки часу, щоб воно всередині прогрілось. Беру трошки піднімаю, потім ще прижимаю його всередину туди, щоб воно трохи втопилося, бо воно буде пливати зверху. І казав, кипить, поки воно не розтане.
Ось, друзі, щоб ускорити процес, просто беру і прижимаю ним, топлю воду. Воно всередині кипить, кипить, і таким чином воно скоріше розтає там всередині в воді. Можна чимось зафіксувати, так як воно з часом піднімається. Ось, казав, в даному случаї я зараз не тримаю, але воно потихеньку піднімається, рухається. Все одно. Тому, ну, бажано би чимось причепити його. Ось, друзі, закипіло вже все, фінішний варіант. І несемо його, будемо придушувати. Ось, друзі, зробив таку колись, скажімо, временно, а временно таку стоянок казав, що зробив таку доску, просверлив дирку, і тут 4 штуки було, одне одломилося мені. І таку доску направляючу. Надіваю сюди, надіваю сюди. О. І беру під свій станок, прижимаю. Піднімаю станок, в мене тут стоїть мотор. У мене стоїть мотор тут. І таким чином я прижимаю. Прижав, зверху ще поклав груз. Постав на паузу. Поклав ось такий груз і нехай стигне. Як вистигне, покажу далі. Друзі, ось, казав, вже остигло воно, ну ще таке тепленьке. І показуємо фінішний результат. Води трошки більше, так як я доляв, щоб скоріше остигло. І зато води багацько. Зараз вилажу наверх, а так як воно пристає конкретно. О. А як поливав воду, які корали вийшли. Ось такий віск. Ось такий віск у мене є.
Ті корали теж виймемо. Ну, знизу трошки. Тут от парафін той. То парафін, то те, що нам вощину дають. Ось воно. Казав, все на низу. Наша хитра приспособа така. Прижало, друзі, так, що і кінця не можна знайти. О.
Тоже вставай.
А ти що? Ось так. На дні ще остається трошки. Дощина лежить тут для того, щоб не було дирки. Той віск я обшкрабав, потім ще раз кидаю вторичне перетоплення і все. І тут не буде дирки. Бо іначе тут буде дирка в центрі, де горить вогонь. Ось ту мерву. <clears throat> Та мерва. Воно трошки остається на воску. І ще паршиво якби отжимає. Мала вага. У мене просто мала вага станка. Мала вага станка, і я довго не тримав на газові. Треба було б ще трошки потримати на газові. <clears throat> І за того так трошки типа остається віск. Але віск ось чистенький, файненький. Да, там той чуть жовтіший, але на мішку він остається такий дуже файний жовтий. Зараз, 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 зараз. Я викину його. Казав.
Тебе зараза. От то туди. О. О. Бачите, друзі, трохи казав, воскова міль, ото деякі мені рамки побила. І зато мені прийшлося скоріше його перетопити. Ось, витопило. Самі бачите, от. Ну, є там ще трошки, якби, воску. Ну, друзі, одне скажу. В ньому в скільки раз менше, от, чуть-чуть. Оце просто в зв'язку з тим, що я його не дав, йому треба було довше покипіти. А так, ось, то тільки пилок, ото ще чуть зверху. Треба було мені чуть-чуть довше, щоб він покипів. Довше, щоб покипів і крепше щось прикласти. А так він всередині, он, вообще, сухенький, навіть води толком нема. Навіть води толком нема. Таким способом легко і бистро витоплюється. Бистро витоплюється. А цю воду, оцю воду, я її не виливаю. Це є удобрення. Це дуже хороше удобрення. У мене сестра удобряє ним в парнику, дуже файно росте на ньому та все решта. Там десь вам чи фотографії, чи відео вставлю. Думав, друзі, вам фотографію вставляти чи окремо знімати. Ось огірки і помідори. Це перший рік теплицю ми займаємось. Ось таких росту, так як в людей, допустимо, огірки меншого росту, у нас вже помідори, огірки не мають куди вже рости. Не мають куди рости. І також в мене ось така вишня. Вона кілька років, вона вже років, певне, 10 росла тупо на одному місці. Вона була десь приблизно 1,5 метра і не росла років 10 на одному місці. Поки я ж не почав поливати тим, зараз, слава Богу, виросла втричі більша, чи в чотири вже від мене. Файно дуже роди, файні дуже вишні. Вже фактично хотів викидати, поки не почав поливати, казав, тею водою. Та вода за один раз нічого не дасть, треба пару раз поливати, і дуже дає файний ефект. Тому <clears throat> цю воду не старайтеся виливати десь тако просто, казав, каналізацію чи ще кудись. Лучше, казав, удобрити якийсь город чи щось лучше.
Отак, друзі. Простий і ефективний такий спосіб перетопки воску. Бистро, просто, зручно і все решта. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, діліться своїм опитом, пишіть коментарі. До нових зустрічей, до нових відео. А приспособа, кому казав, що сподобався такий метод перетопки, кому може потрібно, хто може не має змоги зробити таку собі приспособу, дзвоніть, щось ми поможемо вам, зробимо таку приспособу. Так як виготовляємо багатько чого різно і для підписників зробимо щось і дешевше.